Так, що ж, всім привіт, ми продовжимо грати в Хойку з модом Ukranian State the Great Reborn за Білорусь. <clears throat> І так, Естонія. Естонія. А, ми ще не повністю відновили організацію, як я бачу. Чекаємо повного відновлення організації в усіх. Все. Вперед. Моя мета — якесь більш-менш швидке рознесення Естонії. Ось так вперед. Зараз одразу в усіх провінціях буду атакувати, але головне прорватися хоча б в одній. Знову ж. Ми атакуємо усіх, але прорватися хоча б в одній, і це вже буде перемога. Тобто ось так, підкріплення, підкріплення, далі. О, один підкріплення, всі інші далі. Так само, одного сюди, двох сюди, двох сюди, чотирьох сюди. Все. Ну так, максимально мікроменеджментом пробиваємось, щоб все зробити швидко. Так, є. Розриваємо їх просто. І зараз заліземо в Талін. До речі, в цій провінції вирвани все ще тримається там якось, якимось дивом, але це, ну, це взагалі не допоможе. Так, є. Розширяємось. А, все. <clears throat> Це було швидко. Забираємо це все собі. 180 пив забрати. На жаль, в них не було флота. І далі в нас проблеми, бо у Литви захист від Польщі. Гарантія незалежності, так само, як Румунії. А, Румунія і Румунія взагалі в союзниках. Тобто нас зараз чекає війна з союзниками, до якої я взагалі не готовий. В плані, взагалі. В плані я готовий ось так 18 ще дивізій зробити. Але взагалом 36 дивізій мені не вистачить навіть, щоб фронт перекрити. В плані, давайте. Мені треба буде стояти з Литви по Румунію. Це, слухайте, а нам вистачить? Чисто, щоб по одній дивізії в провінцію поставити? А, воно було зеленим не тому, що нам вистачає дивізій. Тому що дивізії були прикріплені до інших наказів. Давайте ще раз перевіримо. О, вистачає, слухайте. Та ну, якого біса, я ж нормально поставив. Все, нарешті нормально побудувався і нам точно вистачає. Чисто, щоб хоча б по одній дивізії поставити. А це по одній дивізії на провінцію, ну це. А, це жах, це жах. І в мене ж мають бути інтеграція. І байдуже. Совок з фінами закінчив. Ех, <clears throat> це справді жах. Навіть якщо я піду на Литву, то Литву захистить Польща. Чи захистить Румунія Польщу? Бо тоді Польща на мене нападе, а не я на Польщу, якщо я піду на Литву. А давайте зараз. Так. Зберегти. Зберегти. Чи не є це таким міні-читом? Оголосити, оголосити. Бо це Польща на мене тоді нападе, а не я на Польщу. Ой, ну так. Я все правильно сказав. Так, і Румунія. Хе. Румунія якось не вступається проти нас. Це прекрасно. Тобто так, трохи обійшли цю гру таким чином. Блін, Можете всі швидко по позиціях встати, мені не вистачає зараз щільності дивізії. Ой, дякую. Ти сюди, ти сюди. Ой, хтось в Каунасі. Хтось в Каунасі. Навіть не знаю, хто. І хтось побудував залізницю з Каунаса. Ой.
Так, тут треба бути обережним. Далі обережно їх відбиваємо звідси. Так, вони дали для початку в себе зайти, далі треба бути обережнішим. Так, плюс на мене Польща зараз не нападає. Нічого страшного. Нічого критичного. Буває. З усіма буває. Давайте ось так 6. Сюди. Додатковий захист. І ви 12, якщо вас так вас вдасться дістати. Половина з вас сюди. Половина просто прикріпляйтесь. Тримайте генерала якогось. Ні, не цього. Ось тут для піхотки все. Нормально. Ми не сильно посипемось. Ми посипемось. Знову ж. Це факт. Ми посипемось. Навпроти Польщі ми посипемось точно. Типу, це факт. Те, що навпроти Польщі ми посипемось. Але не так сильно, як могли б. Хоча ні, ми навіть жодної провінції зараз не здамо, судячи за все. Особливо, якщо ось так зроблю. Слухайте. Це навіть непогано. Єп. Ми розділили їх на дві частини. Загалом нам головне зараз з Литвою розібратись, а Польща вже не такою великою проблемою буде. Так ми прийшли, Польща якраз таки буде проблемою нам. Якраз таки в цій війні проблема Польща, не Литва. Так, конструюємо наступ на Шауляї, бо, можливо, вони капнуть після цього. Так, величезна ймовірність, що вони капнуть саме після Шауляя. Опа. У нас є можливість взяти Вільнюс зараз. І цією можливістю не можна не скористатись. Вперед. А, ага. Кайф. Саме Вільнюс вони захищають. Прекрасно. Я тільки зараз взяв коронацію Василя? Нічого собі. Гордість Русі. Та не треба сюди атакувати. Що вони ще не капають? А, вони зараз. А, ні, ще ні. Зараз організуємо їм капання. І тут ненавмисне оточення. Будівництво. Прекрасно. Дайте мені що. А, конструовану промисловість. Хоча ми зараз воюємо, і нам більше б. А ну, нехай. Поки що продовжуємо робити те, що робимо. О, нарешті. Так, плюс Литва без флоту, на жаль. Висунута вимога. Затвердити вийти. Так. І тепер ми один на один з Польщею лишились. Яка нас дуже активно, прям дуже активно б'є. Але й втратила вона 24 тисячі, а 9 тисяч. І вони нас жодної провінції не вибили. Це цікаво, враховуючи те, що вони нас б'ють активно. Я думав, якраз таки вони будуть створювати нам величезні проблеми. Але якось ми все ще живі. Я думав, якраз таки проти Польщі мені доведеться просто триматись, поки не прийде Німеччина. А, доброго вечора, Німеччина. Ой, який кайф. Румунія проти нас вступила в війну. Сюди. Так, мій флот, тікайте. Моя армія, в свою чергу. У нас проблеми. Зупиняйтесь. Будь ласка, всі, хто може, максимально швидко. Ну що ви робите? Давайте швидко, будь ласка. А, кляті румуни, кляті румуни, не чіпайте мене. Ні, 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 ні. А я забороняю.
Я не хочу падати. Що вони ще мене атакують? Ви знущаєтесь, вас там Німеччина. Вас в бік б'є клята Німеччина. Щось ця фігня. Ще постійно треба буде руйнувати фронт з Німеччиною. Так, давайте в деяких місцях контратакуємо, просто там, де вигідно. Там, де це нам дасть не ослаблення, а навпаки, посилить нас. В таких місцях контратакуємо. Ось. Всіх зупинити. Швидко встаньте на позицію, будь ласка. Ну, хоча б якось треба перекритись. Все. Перекритись хоча б якось реалізовано. Так, ви сюди. Ви сюди. Ви в підкріплення. Треба ось цей виступ забрати, бо він в мене забирає багато дивізій. Справді багато дивізій. Так, далі сюди вигідний наступ. Якщо я сюди проб'юсь, буде. А я не проб'юсь. А, це підстава. Поверніть мені цю провінцію. Німеччина, ти не мене атакувала, а краще б захищала свої провінції. Кляті поляки. Кляті поляки. У мене ще тут вузол постачання забрали, кайф. Обожнюю це. Чому я не можу їх звідси від... Окей. Бо тут необстріляні дивізії стоять. І навіть без наказів. Оскільки 5 дивізій сюди прикріпили цю провінцію. Нащо? Ой. Німеччина. Ви проситесь в альянс? Мені по фокусам треба буде щось від Німеччини? Так мені потрібні будуть румунські землі? Ні. Ні. Попроситись в альянс надіслати. Завдяки цьому всі провінції, на які в мене є претензії, я можу спокійно собі отримати. Так, зараз німецькі дивізії ще зайдуть в мене. Давайте, підходьте. Я готовий приймати ваш захист. Німецький тиск на Бенілюкс. Так. Так. Ну, клятий я не очікував, що саме румуни будуть створювати мені проблеми. Але я сам видно, у нас на початку війни взагалі жодних дивізій з ними не було. Зрозуміло, що коли фронт сипеться, то там вже складно його повернути. Так, військові заводи, дякую. Піхотку. <clears throat> Збільшуємо виробництво саме піхотки. І мені вантажівок не вистачало, то таке. Але то назад з часу не відбувається. О, ви дурні. Вони зробили самі собі оточення зараз. Дякую. Дякую за оточення. За самооточення. Вони просто звільнили одну провінцію. Але все одно щось мені складновато, чесно кажучи. Бо тут необстріляними дивізіями я їх дістав, чисто щоб не капітулювати. Доводиться необстріляними воювати. Так. Але взагалом тут Німеччина встала, захист можна теоретично не хвилюватись. Ну, крім навпроти Румунії, щось навпроти Румунії вони так собі стоять. Ну, я нове піхотне спорядження дослідив. А тримай роту інженерів ще. А мені хоча б колись додадуть ще ячейки для дослідження. У мене всього дві ячейки для дослідження, ви знущаєтесь? Тут болото ось сюди. Всі 24 дивізії я відкріпляю. По одній дивізії на провінцію ми все одно залишаємось. У нас залишиться тут. Залишиться ж? Достатньо? Ну, так собі. Але нормально. Якось перекриємо. Окей, ви повертайтесь всі 24. Зробимо по-іншому. Я тільки половину відкріплю від вас. І прорив. Прорив через Вінницю будемо робити. З метою повернення Одеси вперед. Якщо вони думають, що вони можуть мені щось зробити, то вони дуже сильно помиляються. Вперед. Вінниця? А. Вінниця. А, звідси не можна Вінницю атакувати. А шкода. Тоді ще сюди атакую, а ти сюди.
Вдвох сюди просто, щоб затримати їх. Вони можуть про підкріплення забути. Так, гордість Русі. Прекрасно. Старі колонії можна взяти. О, багато. Багато претензій. Це найважливіше саме претензії. Єп. Тут ми на місці. Нехай вони трохи посамовбиваються в спробах нас зупинити. Але далі ми продовжуємо. Вперед, розширяємось. А, і через річку пройтись складновато. Угорщина у 8. Приєдналась Румунія. Зараз полетить Румунія. Головне, щоб на Закарпаття ніхто не пішов. Так, щось. Так, у нас якось тут не дуже вийшло. Тоді через Хмельницький будемо. Мета взяти Луцький вузол постачання. Так, Хмельницький перша провінція, бо це рівнина, це взагалі без проблем. Це йдеться. Так, ну а далі? А далі атакуємо далі. Мені байдуже на все, це буде прорив цей вузол постачання. Ой, вони намагаються мене типу зупинити вдачу. Падіння Нанкіну. Так, перша провінція є. Одну дивізію зупиняємо. Друга провінція є. Одну дивізію зупиняємо. Є. Упс. Упс, хтось зробив прорив. Але чистої залізниці сюди нема. На майбутнє собі побудую. Так, знаєте що? Я видаляю цей наказ. Не треба мені тут ходити без мого дозволу. І наступна моя мета — Львів. Звідси сюди в Львів, звідси сюди в Львів. Вперед. Так. Намагайтесь мене зупинити. Львів, ну, я не уявляю, як я без Львова буду. Львів наш, ну, типу, це навіть не обговорюється. В сенсі Східна Польща віддана. Ви знущаєтесь, це мої території. Як? Мені просто цікаво, як це теоретично реалізуємо, враховуючи те, що Польща ще не капнула. Якого біса Східна Польща віддана Савку, якщо вона ще не капітулювала? Вона ще не капітулювала. Як ви це взагалі... Типа, серйозно? Вона не капнула ще, як Східна Польща віддалась Савку. Все, всіх повернув. Ну, все одно, слухайте, ми все одно підемо на Савок. Підемо, підемо. <laughs> Угорщина, все нормально. Що ти, Румунія, що за монстр? Румунія навіть ну, типу, що Угорщину відбиває. Типу, нас зупиняє, Угорщину відбиває, що за монстр? Чому Румунія якимось монстром стала в цій грі? І що з Німеччиною, чому вона не може взяти Варшаву навіть? Ну, це завжди так, якщо Німеччина твій союзник, вона максимально слабка. Диво, максимально слабка. Так, в Чернівці спробую зайти. У, Совок виправдовує мету війни у нас. За скільки? Ти впораєшся? За 180 днів пуф. Окей. Наша мета зараз за 180 днів капнути Румунію. Як можете нормально швидко всі стати по позиціях? Це важливо. Все. Також перевірити залізницю. Як завжди. У нас з залізницею все прям незрозуміло. Все. Відбудовую. Так, Німеччина, ти серйозно, капни Варшаву, в чому твоя проблема? Це справді, це дивно, це максимально дивно. Німеччина, з тобою все нормально.
Мене це неймовірно дратує. Так, зараз почекаю, поки всі мої дивізії встануть, поки запрацюють вузли постачання. Тому що поки вузли постачання не працюють, нема сенсу нічого робити. У нас тут просто три непрацюючих вузла постачання. Треба дати їм час, щоб воно подумало, щоб воно запрацювало. Падіння Варшави нарешті. Давайте. Зараз швидко побудується залізниця. Все. У нас у всіх є постачання. Можна далі йти. Тут я бачу, мої союзники вже потроху перекривають фронт Савкон. Є таке, треба. Треба. 6 дивізій. Не вистачає нам в першу чергу піхотки, але нормально, піхотка в плюс виробляється. У Івано-Франківськ. Це нова столиця Польщі, вперед. Без питань. Так, старі колонії, купа претензій отримав на нові провінції. Ого, дуже багато провінцій стане. Ну, Бессарабія в першу чергу стане національними середніми землями. Не дивлячись, що вони зараз під контролем Румунії. О, Польща капнула. Я просто декілька претензій. Це моя середня земля. І ось це. Ще є тут прям осередні землі. Окей, у мене як мінімум ось ці дві землі осередні. Вони спокійно мені їх віддадуть, тому що це мої землі. Ну, це прям мої землі. Відхилила, то ти знущаєшся. Зазвичай вони не відхиляють. В будь-якому випадку на мирній угоді це спокійно забереться, але в нас зараз не мирна угода. Так, всі вставайте швидко навпроти Румунії. Будемо зараз концентрувати наступ. О, вперед, вперед. Якщо я просто максимально агресивно вперед відправлю вас. Посипеться у вас фронт. Несподівано. Слухайте, так. Нам вдається. Та якби це тупо не було, але нам це вдається. Нам навіть вдається це. Як вони до цього трималися? Це поляки. Прикол в тому, що поляки відправили їх захищати занадто багато дивізій. Це тупо. І поляки замість того, щоб самим захищатись, відправились захищати Румунію. Тепер Румунія сама ні на що не здатна. Все вперед. У мене тут міні-прорив. Головне їх затримувати на головному фронті. <laughs> Дивіться, полетів. Як ми полетіли, як красиво. Диви, я прям полетів сюди. Хе. Ну, типу, справді, дивіться, як я просто пролетів по ним. Просто такий все. Це все моє. Це все моє. Так, дивіться, у нас є, я б такий, що 5. Хе. Ще давайте 5 в піхотку, бо мені справді мені потрібна піхотка. І судячи за все, мені потрібна сталь. Давайте у Швеції. А я з союзниками тепер ще воюю? Так. Це не прикольно. Так. До речі, що там в нас по. А, ще 130 днів. Диво. Те ми по Румунії прям дуже швидко йдемо. Але, ну, по-перше, я хочу нагадати, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мою гру, в якій також можете пограти, хоч за Білорусь. А так, загалом, продовжу вже в наступному відео. Поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом. Посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.